Доброго ранку, мої любі діти! Ми сьогодні з вами будемо робити дуже цікаву аплікацію, а саме яку ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобриві, чорноброві пахнуть в тиші вечорові. Так, так, звісно, це чорнобривці. Ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію чорнобривці на клумбі. Здавна українці милувалися красою чорнобривців. Квіти мають яскраві відтінки і кольори від світло-жовтого до помаранчевого. Листочки темно-зелені. Ці квіти ростуть повсюди – у квітниках, на газонах, просто на вулицях. Чорнобривці мають духмяний аромат і нагадують яскраве сонечко. Ці квіти є народним символом України. Саме чорнобривці вплітали в український віночок, які символізують вірність і відданість. Для аплікації нам потрібно три листа зеленого, жовтого та помаранчевого кольору, кришечка з клеєм, кришечка, щоб обводити, ножиці, пензлик, олівець та серветка. Діти, ви обов'язково попросіть допомоги у батьків або старших братиків або сестричок при роботі з ножицями. На початку я вирізаю края. Це буде наша клумба. Далі я беру кришечку та олівець та обводю. Це будуть наші квіти. У мене їх буде п'ять. У вас може бути більше або менше. Беру папір жовтого та помаранчевого кольору, розриваю його і роблю пелюсточки. Ось так.
Потім все це перемішую і відкладаю його в сторону. Далі я беру пензлик, мочую його в клей і мажу клеєм по нашим кружочкам. Клею потрібно багато, тому в мене є серветки. Насипаю наші пелюсточки на наші кружечки та придавлюю пальчиком. І так продовжую робити з другими кружечками. Беру пензлик і серветку і вимакую залишки клею. Також можна домалювати стебла і листячка фломастерами або олівцями. Ось, подивіться, яка краса в мене вийшла. Вважаю, що і ви зробили дуже гарні свої аплікації. Чекаю ваші фотозвіти. На все добре. До зустрічі!